З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Винаймали з чоловіком квартиру в центрі. Ще здивувалися, що дешево. Здавав чоловік. Сказав, що квартира мамина, а мама в селі. Договір підписали, заставу віддали. Почали жити. Пройшов місяць. Ніч. Спимо. Зранку на роботу. Відчиняються вхідні двері. Бачу в передпокої світло. Стоїть мила бабуся. А я по банки приїхала. Ніч. Які банки? Бабуся пояснила, що зять у неї таксує ночами. Вона не спить. От і зійшлися дві зірки. Витягала вона банки з усіх місць квартири. Гриміла, мила. Звичайно, ми не спали. Вранці зателефонував її син, який здавав нам квартиру, і накричав на нас, мовляв, сусіди скаржаться, що ми заважаємо їм спати. Я пояснила, що це його мати за банками приїжджала. Він нам не повірив. Через два дні передзвонив, перепросив, сказав, що такого ніколи не було. Але коли вона через якийсь час приїхала і в нашу відсутність витягла всю їжу з холодильника, ми зрозуміли, що настав час міняти житло. Мама здає квартиру близько десяти років. Мешканці постійно забувають продукти у шафах та холодильнику. Це вже класика. Але бували й курйозні випадки. Одного разу знайшли після квартирантів заморожену гуску. Колишні мешканці за ним, звичайно, не повернулися. А одного разу дама так поспішала втекти, щоб не платити за комуналку, що забула норкову шубу. Мама, щоправда, добра, повернула їй шубу за погашення прострочених платежів. Знайома здавала чудову квартиру з відмінними меблями та побутовою технікою, хороший ремонт. Вони з чоловіком і дітьми переїхали до будинку її батьків, щоб доглядати їх. А квартиру, що звільнилася, вирішили здавати. З договором, звісно. Я порадила ще зробити відео, коли сім'я прийматиме ключі і оглядатиме квартиру перед заїздом, і прямо промовляти фрази «Зверніть увагу на шафи, столи, люстри, ліжка». І ось минулого тижня дзвонить мені Оля і каже, що її квартиронаймачі раптово з'їхали і відвезли всі чудові меблі, люстри, техніку, а замість них заповнили три кімнати вбитими речами з описом, як у договорі. Ось був добрий стіл, а тепер є стіл, але зовсім інший. А тут Оля про відео згадала, сказала злодюжкам, що подасть заяву до суду, бо є свідки, сусіди всі бачили, і відео. Відео переслала їм. Повернули вони все, хлам забрали, намагалися повернути свою заставу в триста доларів, але я їм нічого не віддала.
Винаймали з хлопцем квартиру у тітки років п'ятдесяти. І ось одного разу хлопець пішов на навчання. Я вирішила прийняти душ. Виходжу, ледве прикриваючись рушником, іду квартирою. А назустріч мені чоловік, суворий, пом'ятий, весь у татухах. І каже такий: мене господиня послала перевірити кран. Ви ж їй казали, що його потрібно замінити. Можете уявити, як мені було страшно? А потім виявилося, що цей товариш регулярно по квартирі шастав за нашої відсутності. Дзвонив у дзвінок, якщо не відчиняли, відкривав ключем. Хазяйка на наше обурення відповіла, що ми самі винні, вдома у нас бардак, а має бути завжди порядок. Винаймали квартиру у дідуся. Договір, застава, оплата – все добре, в'їхали. За півроку почалися у нашого діда заскоки. Дзвонить: ми зараз приїдемо дещо забрати з шафи. Ну, приїжджайте. Відчиняємо двері, входять троє. Бабця, її синок під стелю та дідусь. Бабуся побігла одразу на кухню, дід з дитиною до спальні, до шафи. Чоловік із ними, я за бабкою. А вона вже по шафках пішла лазити. Я кажу, що ви робите? А вона така, перевіряю, чи чисто. Починаю закипати. А вона в коридор тікає і каже, у вас багато взуття, на сушарці трусів багато, у сім'ї чотири особи. Отже, крім вас, тут ще хтось живе. Я ледве стрималася. Чоловік зупинив. Дід у шафі шукав вазу дві години. Не знайшов. Пішли. Тепер найцікавіше. Ранок понеділка. Чоловік та старша дочка пішли. Молодша у другу зміну навчається. Мені до десятої на роботу. Стою вже у куртці, збираюся виходити. Відчиняю двері, а там дід із ключем. Кажу, ви чого тут робите? Я за вазочкою. В сенсі, ви ж її не знайшли. Я згадав, де вона. Дала йому десять хвилин на все. Він миттєво знайшов вазу і пішов. Як згадаю той час, аж трясе. Моя сім'я має житлову нерухомість. Колись здавали будинок молодій парі із пошуково-рятувальними собаками. Це були люди з гарною кредитною історією. Їхні рекомендації були бездоганними. Вони в'їхали та перші дев'ять місяців житло було у гарному стані. Потім перестали стригти газон та прибирати за своїми собаками. Сусіди почали скаржитися, тому ми сказали їм, що продовжувати договір оренди не будемо. І ось одного разу вночі вони з'їхали, але перед цим обмазали м'ясним фаршем стіни, двері та вікна, а потім увімкнули батареї на максимум. Близько двох діб ми не могли навіть увійти до будинку.
Здаю квартиру в новому будинку. Квартира свіжа, світла, меблі нові, кухонний бірюзовий гарнітур, просто космос. Заїхала молода сім'я з дитиною, пристойні такі, тихі, все їм сподобалося. Я прийшла через місяць за грошима і очманіла. Вони обклеїли всю кухню чорною матовою плівкою, а стіл зафарбували чорною фарбою. Причому неакуратно так, некрасиво. Запитую, це що за перформанс? Ще й без дозволу. А дівчина така, поки ми платимо і тут живемо, робимо, що хочемо. За договором вони мали два тижні на те, щоб з'їхати. Я сказала, що заставу поверну тільки якщо вони приведуть все до початкового вигляду. Вона спробувала сама все почистити, але не вийшло. Заставу я витратила на клінінг та флакон валер'янки. На щастя, бірюзовій кухні вдалося повернути первозданний вигляд. Винаймав квартиру зі старим ремонтом дуже дешево. Господарі мешкали у Греції. Платив завжди вчасно, проблем не було. Минуло вісім місяців. І раптом одного прекрасного літнього ранку дзвінок у двері. Відкриваю, а там дві валізи та господар із господаркою. Усміхнені такі. Артемушка, здравствуй, рідний ти наш, а ми лише з літака додому. І ти тут? А де ще мені бути? Кажуть, слухай, заплати нам за два місяці наперед і залишишся тут жити. Я відмовився, не мав таких грошей. Ну і почалося. Плита брудна, квартиру не пилисосив, хоча пилисосив, у ванні запах. Загалом мені довелося кілька днів жити в одній кімнаті з їхнім сином, доки я собі нове житло не знайшов. Так із мене ще хотіли зрубати тридцять доларів за проживання, плюс комуналку за останній місяць. Молода пара винаймала в мене квартиру. Вони завжди затримували оплату, а вдома був бардак. Якось дівчина зателефонувала і запитала, чи можна завести хом'яка. Я сказав, ні, не можна. Але якщо у вас є гроші на хом'яка, я порекомендував би заплатити орендну плату, у вас заборгованість за два місяці. А дівчина відповідає, мовляв, це гроші, які їй на день народження подарували. Витрачати їх на оренду вона не збирається. Ну що ж, тепер вона на власному гіркому досвіді засвоїла, що коли тебе збираються виселити, грошей на день народження більше не існує. Спойлер, вона купила хом'яка.
Винаймали у студентстві кімнату у двокімнатній квартирі. У нашій кімнаті були обшарпані шпалери з різних рулонів і жовті від старості штори. Не було жодної тумбочки. Хазяйка півроку до нас не заходила, тільки гроші брала. Ми поклеїли дешеві, але пристойні шпалери, повісили свої штори. Кімната вже виглядала пристойніше. Господиня, побачивши все це, видала: за таку кімнату ви мені вдвічі більше повинні платити. Нам вдало підвернувся варіант набагато краще, і ми з'їхали того ж місяця, повернувши кімнаті первозданний вигляд, тільки шпалери залишили. Як господиня вила, і ще вимагала, щоб ми їй квартирантів самі знайшли. Потім випадково перетнулися з однією зі студенток, які знімали другу кімнату, і вона сказала, що наша вже півроку пустує. Я здав будинок за дуже низькою ціною молодій парі з двома маленькими дітьми. Я тільки-но закінчив там ремонт, витратив на нього чотири тисячі фунтів, все було новеньке. Нічого ніби не віщувало біди. Але через півроку я раптово отримав рахунок на оплату податку в розмірі вісімсот фунтів за багатоквартирний будинок. Виявилося, що молода сім'я взагалі не в'їжджала. Вони здавали наш будинок у суборенду восьми іншим людям і заробляли на цьому втричі більше, ніж мені платили. Ще вони продали холодильник та пральну машину, а потім зникли. У результаті мені все це влетіло у копійку. Хлопець винаймав у нас квартиру років десять, потім з'їхав і замість себе поселив свою знайому дівчину. Через пару місяців почалося скиглення, що антена барахлить, сантехніку треба оновлювати, лампочка перегоріла, з вікна влітку дуло. Ми спочатку реагували, але з глобальними ремонтами зараз не впораєшся. Загалом вона з'їжджати надумала і між іншим каже: мені колишній орендар меблі та техніку продав, я забираю. Дзвонимо Вані, благо контакти залишилися. А він і каже, що тільки пилосос їй продав, про решту вперше чує. Коротше, залишили все собі. Але все одно вона, коли з'їжджала, чогось прихопила пульт від телека. Я два роки винаймала квартиру у милої бабусі, а потім вона вирішила житло продати, і я з'їхала. Але за деякий час почалися дзвінки від нових власників житла з дивних приводів. Наприклад, у нас забився слив у душовій кабіні. Що робити? Виявилося, що нові власники зателефонували бабусі, щоб дізнатися, чому так відбувається. А та дала їм мій номер.
Перший раз я ввічливо відповіла, що нічим не можу допомогти. Вдруге вони зателефонували, бо в них перестала запалюватися газова плита. При цьому телефонували мені з претензією. Мовляв, коли вони купували квартиру, все працювало. І на думку нових власників, і на думку тієї бабусі, саме я повинна усувати всі неполадки, тому що я там жила, всім користувалася і витратила технічний ресурс побутової техніки та різних предметів побуту. Або я маю заплатити за ремонт всього, що зламалося вже після мого від'їзду. Мені здалося, що я або сплю, або в якомусь паралельному всесвіті опинилась. Чотири роки тому винайняв квартиру. Однушка, але п'ятдесят п'ять метрів. Відмінний ремонт, нові гарні меблі. Ціна – оренда плюс комуналка. Хазяїн купив квартиру для свого сина, який лише народився. Його бажання, щоб усе було нормально. Ну, я в'їхав. Живу один, то з подругами. Плачу за оренду. Вартість комуналки мені орендодавець не повідомляє. Чекаю місяць, два, п'ять. Думаю, там сума вже набралася серйозна. Треба оплачувати. Запитую, чого не повідомляєш розмір комуналки? Відповідь вразила. Ти хороша людина і чудовий орендар. Комуналку я сам платитиму. В мене не було слів. Ми з ним бачилися тільки під час укладання договору і більше не спілкувалися. Вже чотири роки не плачу комуналку. Приємно. Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.